Слава Богу нашому. Слава Богу. Чудний наш Господь, який знову і знову приводить нас на це місце, дає нам життя, дає нам можливість іще раз, і ще раз разом з народом Господнім прославити Його ім'я. Нехай йому буде за це подяка і хвала. Буду сьогодні говорити те, що, вірю, Бог поклав мені на серце, і, можливо, воно вже буде стосуватися того, що було на початку зібрання, то, що говорив Господь через пророцтво, то, що співали ми у піснях для слави нашого Господа. Ця тема мені прийшла ще минулого разу, коли я був на зібранні, і хотів би цим словом сьогодні поділитись із вами. Хай Господь благословить і допоможе. Зачитаю на початку місце, яке записано в книгі пророка Осії у 6 розділі з 6 вірша. Це коротке місце. Бог говорить через пророка Осію: «Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалення». Ви знаєте, що ці слова також і говорив Ісус Христос. Він згадував про ці слова, які прорік пророк Осія, коли він був з учнями, і він йшов через поле, і учні в суботу почали зривати колоски, розтирати і їсти, і були ті, хто побачили це, і почали засуджувати учнів, чому вони таке роблять. Коли Ісус почув, як фарисеї і ті, хто були з ними, осуджували учнів, він нагадав оце слово, яке сказав Осія, що каже, Бог по-інакшому на все дивиться, і він хоче більше милості, а не жертви, і більше богопізнання, розуміння Божої волі, ніж цілопалення. Можна багато жертв приносити, особливо це було в ті старозавітні часи, і багато цілопалень. І Ісая навіть говорив, і поститися можна. Було багато перед Богом, але Бог міг до цей піст не враховувати, і якщо ти не по-божому відносишся до ближнього свого, який біля тебе. Тому і пророк Осія каже, що Божа воля є те, що Він бажає, щоб ми більше мали милості і богопізнання, аніж відокремилися від людей, назвали себе якимось особливими і всіх інших Принижували чи нехтували. Тому хай Бог нам дасть на це розуміння, як ми поступаємо по відношенню щодо свого ближнього, чи є у нас та любов, про яку говорить Господь, щоб ми любили ближнього свого, чи, можливо, ми більше на чомусь іншому зосереджуємо свою увагу. Зачитаю місце із Нового Завіта, це Матвія, 18 розділ, з 15 вірша. «А коли прогрішить твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. І як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві». Хочу звернути увагу на оцей вірш 15. Господь каже, коли твій брат прогрішить проти тебе, то або зробить щось таке, що є гріховне, то ти не спіши іти і усім уже розказувати. Ось дивись, як брат наш поступив. Або ось дивись, як сестра наша поступила. Сором і ганьба. І підеш, чи усім розкажеш зразу, якщо побачиш, як брат твій десь впав, або згрішив. Чи проти тебе, чи сам щось зробив не так, чи ти підеш і наодинці з ним поговориш. Ісус каже, а чому потрібно йти наодинці говорити? Тому що якщо ти наодинці з ним поговориш і, наприклад, викажеш йому те, що він не так зробив, і він скаже, пробач, не зрозумів, от упав, не мав сили. То каже, ти коли поговориш з братом своїм чи сестрою ось так, то ти надбаєш його для себе. Ти придбав свого брата. І він тобі і подякує за це. Но якщо ти проігноруєш отой перший етап, про який говорить Господь, а зразу підеш і викриєш брата серед двох чи трьох, як говорить Біблія, а потім ще й всій церкві розкажеш, то Бог каже, що ти неправильно поступаєш. А чому? От давайте звернемо увагу, наприклад, якщо би дитина твоя згрішила і зробила щось недобре, яку ти любиш, який би ти хотів добра, чи підеш ти свою дитину і зразу виставиш посеред церкви, розкажеш про неї, що вона наробила? Чи ти, можливо, підійдеш до тої дитини і поговориш з нею, і скажеш: доню, синочку, що сталося, чому ти так поступив? Дитина тобі поплаче і розкаже про свою проблему, і ти з нею помолишся, і Бог, покриючи це все своєю милістю і любов'ю, вирішить це питання. Якщо ти так би хотів, щоб з твоєю дитиною обійшлися, або ти так би обійшовся своєю, то напевно, що Господь і хоче, щоб ти також і поступав із братом твоїм, сестрою, який у церкві. Піди викажи йому поміж тобою і ним самим. Чому для цього робити потрібно? Тому що ти дбаєш про репутацію свого брата, ти дбаєш про авторитет свого брата, ти не хочеш, щоб він, впавши в цю ситуацію неприємну, там і залишився. Ти маєш намір і бажання йому допомогти. Тобою керують зовсім інші, якби, наміри, коли ти любиш свого ближнього і ти бажаєш йому допомогти, ніж коли ти не любиш його і просто бажаєш йому виказати те, що він зробив недобре. Ми знаємо це хороше слово, яке нам запам'ятовується в церкві, про це часто говорили раніше, можливо, зараз вже трошки менше, облічає. Так? От ми часто любимо облічати. А коли ми облічаємо, то чи правильно ми це робимо, чи неправильно ми це робимо? І отут потрібно задати собі запитання. Зачитаю ще одне місце із Євангелія, це книга Матвія, перший розділ, 18-25 вірш. Була така ситуація, це йдеться про Йосифа і Марію, як мав народитися Ісус Христос. Я думаю, ви вже собі усі здогадалися про це місце, яке я буду читати. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено було з Йосифом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Но Йосип про це не знав. А Йосип, муж її, будучи праведний і побожний, і не бажаючи ославити її, хотів тайкома відпустити її. Хотів тайкома відпустити її. Ви розумієте, проблема заключалася в чому? Йосип зрозумів, що Марія, будучи з ним уже заручена, була з іншим чоловіком. І по закону, і навіть в деяких церквях так і говорилося, деякі пасторі так і казали, що Йосип, він не так мав поступити, як він собі хотів. Тайкома відпустити її, щоби не ославити, тобто, щоб не присоромити. Він її просто хотів відпустити. Сказати: Марія, ти зробила недобре, але я не хочу тебе виставляти на позор і показ всьому Ізраїлю. Я тебе просто хочу відпустити, бо я люблю тебе. Ти знаєш, я поважаю тебе, я не хочу, щоб в тебе були проблеми. Давай я тебе просто відпущу. Я з тобою далі бути не можу, тому що ти була з іншим чоловіком. І я тебе просто відпускаю. І я не бажаю тебе осоромити перед усіма. То так і говорить пресвітера, що він поступив неправильно. Він би мав піти і розказати про Марію усім.
Щоб усі знали, що зробила Марія, щоб не було гріха в Ізраїлі. А він, от бачите, отаким чином хотів зробити, тайкома відпустити її. Читаємо далі. Коли ж він про те подумав, то ось з'явився йому ангел Господній у сні і промовив до нього: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію. Тобто він йому пояснює, Марія не згрішила, вона не була з іншим чоловіком. Те, що в утробі її, це від Духа Святого. Каже, це не було її гріхом. Те, що вона завагітніла, це від Духа Святого, що говорив пророк Ісая, що його діва зачне і народить сина, і ти назовеш його Еммануїл, що означає з нами Бог. І ангел йому це все пояснив. Каже, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І коли уже ангел об'яснив це Йосипу, він прийняв Марію і був із нею. Но я хочу звернути нашу увагу на те, як хотів поступити Йосип. Він хотів поступити так, щоби не викрити Марію, не викрити її гріх, не осоромити її. Чи є у нас ці відчуття? Чи так бажаємо і ми поступити із нашим ближнім? От оце питання, про яке сьогодні говорить Господь і задає кожному із нас. Чи є в тебе настільки милості, як цього хоче Господь? Чи ти, може, зосереджений більше на жертві принесення Господу, ніж те, щоби поступити милостиво із своїм ближнім? Ще одне місце хочу зачитати, яке описано в Біблії. Це говориться про чоловіка праведного, але який теж зробив проступок. Поступив трошки не так, як би потрібно було. І в тій ситуації син його не зробив так, як би мав зробити. Ви, напевно, знаєте, про кого я буду читати. Це праведний чоловік Ной. І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим, Хам і Яфет, а Хам він був батько Ханаана. І оці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. І зачав був Ной, муж землі, садити виноград. І пив він вино, та й упився, і обнажився всередині свого намету. Тато випив собі і трошки міру якби не знав і перебрав, і перебрав.
І оголився всередині свого намету. От чоловік, коли зробить гріх якийсь, проступок, виходить, що він оголює себе, він обнажає себе, він себе ставить в таке положення, щоб не варто в цей час того, хто таке робить, показувати іншим. Но зверніть увагу, що зробив його син. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом браттям своїм. Замість того, щоби Хам із любові і поваги до свого батька зробити те, що зробили його брати, він не порахував за правильне не розказувати нікому те, що він побачив у наметі із своїм батьком. Но він чомусь захотів винести ото, що він побачив в наметі, на показ усім. І він пішов і розказав про те, що він бачив своїм братям. Можливо, і десь і насміявся над своїм батьком. Облічив його, сказав: ось дивіться, брати, що наш тато натворив. Ви знаєте, що батько має авторитет над дітьми. І від слова батька чи матері будується дім дитини пізніше в її житті. І дітям по-особливому потрібно відноситися до своїх батьків, щоб благословіння і їхнє Боже було над ними. Хам про це в той момент не думав. Він вирішив посміятися над своїм батьком і пішов і розказав про це своїм братам. Коли Сим і Яфет почули про те, що їм розказав Хам про батька, зверніть увагу, вони не посміялися. Вони мали повагу і пошану до свого батька. І що би там батько не зробив, вони не хотіли викривати свого батька і виставляти його на показ перед усіма. Вони, наоборот, захотіли якось прикрити ото те, що зробив їхній батько, щоби ото це якось згладити проступок свого батька. І в 23 вірші так і написано, що взяли тоді Сим та Іафет одежину і поклали обидва на плечі свої і позадкували. Вони навіть не йшли вперед обличчям, очима, щоби бачити, в якому стані їхній батько. Вони позадкували, щоби не бачити наготу батька. Вони не хотіли її бачити. Тому що вони розуміли, що це не буде їм на добре, як вони побачать батька свого в такому стані. І вони взяли оце покривало і позадкували до батька свого, і прикрили наготу батька свого.
І вони відвернули дозаду обличчя своє і не бачили наготи батька свого. Отак вони поступили. Вони захотіли проявити це. Знаєте, як Павло говорить про любов? В першому посланні до Коринфян, 13 розділ. Любов усе покриває. І якщо ти людину любиш, і якщо ти її поважаєш, ти не забажаєш її обезславити. Ти не забажаєш про неї усім розказати, щоб всі посміялися над нею. Ти забажаєш покрити, бо в тебе є любов до тієї людини. Ти розумієш, якщо ти покриєш, ти якось, може, приховаєш трохи то, що недобре людина зробила, щоб їй потім не мала вона стільки проблем. Но якщо немає любові до людини, якщо ти не бажаєш її покрити, а наоборот, ти би хотів ту людину виставити на показ, щоб її осоромили перед усіма, то це, здається, тоді задати потрібно запитанням, чи поступаєш ти так, коли облічаєш так людину по волі Господній? І не бачили вони наготи свого батька, а Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. Хам був наймолодшим сином. І знаєте, що було в 25-му вірші? Він виголосив прокляття над сином своїм, сказав, що через такий поступок ти будеш рабом тепер у своїх братів. Тому що ти неправильно повівся в тій ситуації, коли би тобі потрібно було прикрити наготу батька свого, а ти її виставив на показ і насміявся над батьком, ще й про це розказав іншим. Щось подібно нам треба, як церкві, бути мудрими, щоб розуміти, коли ми щось недобре про когось говоримо, чи ми не накликаємо тим біди на себе. Люди, буває, часто говорять недобре на владу в місті, на владу в країні, яка, до речі, має владу над нами від Бога. І коли ми осуждаємо владу або виставляємо її на показ і розказуємо іншим, що там вони зробили правильно, а що неправильно, чи ми не накликаємо на себе тим самим гнів Божий? Тому що осуджуємо тих, кому Бог дав цю владу. І чи варто нам тоді це робити? Чи, можливо, наоборот, коли люди до тебе приходять і щось погане на когось говорять, чи то про владу, чи то особливо про тих, хто має певні якесь положення, чи не варто тобі зупинити цю розмову і сказати, я не буду це вислуховувати? Ви знаєте, десь у Біблії так і написано, що праведний не буде вислуховувати от оці докори на ближнього свого. Нагадайте, брати, як це місце.
Хто не приймає поношення на ближнього свого, такого благословить Господь. От до тебе прийшли і тобі розказують всяке недобре на ближнього свого. Ти або будеш цим насолоджуватися і радіти, або ти будеш не приймати оце поношення, яким поносять ближнього твого, і ти скажеш, я не буду слухати такі слова про ту чи іншу людину. Якщо ти хочеш щось зробити по-божому, та якби належало бути, давай проклич ту людину, і ми разом із нею обсудимо ту ситуацію. Блаженна людина, яка не приймає поношення на ближнього свого. І щось подібне відбувалося із Йосифом, щось подібне відбувалося із братами Хама, які не захотіли обезславити свого батька. Щось подібне відбувалося з Ісусом Христом, коли до нього привели жінку, відоме вам це місце, і на показ усьому Ізраїлю облічили її, сказали, ось блудниця, Мойсей нам казав побивати таких каміннями, ось що вона наробила, а ти що скажеш? Ви знаєте, що Ісус відповів і сказав, давайте зробимо так. Хто із вас самий святий і самий праведний, нехай перший бере камінь і нехай кидає у неї. І від старшого до молодшого написано, почали відходити усі від тої жінки, бо зрозуміли, що і вони не без гріха. Ісус каже, якщо ти не без гріха і не бажаєш, щоб я тебе опозорив і обезславив перед усіма, то не позор і не обезславлюй і інших. Ісус каже, жінко, а де ті, хто тебе бажали осудити? Немає, вона вже в трепеті, вона вже зі сльозьми. Каже, немає, Господи. І він каже, дивися, я тебе не засуджую. Милість Божа і сьогодні теж над тобою, просто йди і більше таке не роби. І він її відпустив. І ця жінка потім стала жінкою, яка своїми сльозьми омивала ноги Ісусу Христу. І той фарисей, в якому домі це все відбувалося, і він би казав Ісусу, якщо б він був пророком, то цей Господь Ісус, який себе так називає, то він би знав, що то за жінка йому ноги умиває. Ну Ісус йому дещо відповів і сказав, каже, я прийшов у твій дім, ти мені води не подав, щоб я ноги собі умив, а вона сльозами своїми, відколи я тут, омиває ноги мої. Тому кажу їй, прощається їй багато. І кому багато прощається, Ісус каже, той і багато і любить. І такі буває саме люди, яким багато простив Господь, які були в самій низині, потім і дуже сильно люблять Його.
За Ісусом йшли митарі, грішники, блудниці. По якій причині? Тому що Він проявляв до них милість і любов. Ми співали сьогодні в пісні, а Він з любов'ю закликає всіх. Зверніть увагу, як Ісус закликає до покаяння і до життя вічного. Він не приходить з нагайкою, Він не приходить з осудженням, а Він з любов'ю закликає сьогодні усіх людей до покаяння і до життя вічного. А людина вже стоїть перед вибором. Або прийняти його заклик до життя, або відкинути. Він дає право вибору. Пісня так і називалася, коли ми співали «Любов Христа». Цією любов'ю ми сьогодні живемо. Буду закінчувати. Хай Господь благословить нас по відношенню щодо нашого ближнього. Бо Біблія так і каже, що ти можеш говорити, що ти любиш Бога. Но Павло говорить, якщо ти не можеш вмістити і прийняти і любити свого ближнього, який біля тебе, то ти і не можеш любити Бога, якого ти не бачиш. Ти собі можеш думати, що ти його любиш, але на самому ділі ти можеш ще бути в далекому нерозумінні того, в якому стані ти знаходишся. Ти не зможеш покривати і терпіти людину, якщо ти її недолюблюєш, або вона із числа твоїх ворогів. Як поводить себе людина, коли Бог когось облічає, або коли людина попала просто у якесь приниження? Чи ти хочеш покрити її гріх, чи людина, можливо, злорадствує приниженню її ближнього перед усіма? Значення слова «облічає». Переважно слово «облічає» – це слово на російській мові. Українською воно звучить так: викриває або уголює. Знай, якщо ти любиш облічати, то ти ставиш себе в позицію, коли ти викриваєш або оголюєш іншу людину і осуждаєш, і виставляєш її на показ. То перш ніж облічати, про це слово, про яке ми так часто знаємо, добре подумай, як тобі це зробити. Так, щоб було це во благо і тобі, і тій людині, яку ти облічаєш. Бог не хоче приховувати щось, замазувати, як написано, стіну грязю, але Він хоче це зробити так, як Він це робить. А йому нехай буде слава. Амінь. Подякуємо Богові, да буде його ім'я.